Мої вітання в ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Сьогодні одинадцяте липня. Цього дня народилися відомі українські діячі, письменник Борис Нечерда і художник Петро Левченко. А у фронтовому тисяча дев'ятсот сорок першому році почалися бої за Київ. Та ще сьогодні день відкриття Гренландії і Всесвітній день шоколаду. Вчора Новоград-Волинський попрощався із загиблим на сході України героєм, капітаном медичної служби Дмитром Герасимчуком. Провести його в останню земну путь прийшли тисячі людей, які у такий спосіб висловили свою підтримку його дружині, двохрічному сину і батькам. Нагадаю, що це вже двадцять восьмий воїн із Житомирщини, який героїчно поліг на східному рубежі нашої держави, визволяючи її від терористичних банд. В унісон із земляками Дмитра Герасимчука ми кажемо: герої не вмирають. Хроніка визволення Сходу України від бойовиків. Коротко про останні події і тенденції. Вчора в Донецьку йшов запеклий бій у районі аеропорту. Українські силовики звільнили від сепаратистів місто Сєвєрськ на Донбасі. Терористи продовжують утримувати як заручників понад двісті громадян і погрозили вбити чотирнадцять відомих українських журналістів із центральних ЗМІ. На Донеччині наші сапери знешкодили понад одну тонну закладеної бойовиками вибухівки. Ес бе у затримали групу диверсантів, які планували дестабілізацію і захоплення влади в Одесі. Бойовики обстріляли автобус із шахтарями Донеччини, п'ять загиблих та п'ятнадцять поранених. Від обстрілу з установок «Град» минулої ночі загинули три українські воїни, дванадцять поранені. За весь час антитерористичної операції на сході України загинули чотириста сімдесят вісім мирних жителів, а понад тисяча чотириста поранені. Житомирщина продовжує благодійну підтримку українського війська. Кілька останніх фактів.
Коростенці перерахували воїнам-землякам шістдесят чотири тисячі гривень. Активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відправили позавчора у Краматорськ гуманітарний вантаж вагою п'ятнадцять тонн. Вчора і сьогодні вранці П'ятий канал транслював відеозвіт про поїздку у Слов'янськ голови Житомирської обласної адміністрації Сидора Кізіна, який доправив мирним жителям звільненого від терористів міста тридцять одну тонну продуктів. А сьогодні з Житомирщини на схід України відправляться чергові добровільці з гуманітарним багажем для воїнів, земляків, десантників дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, а також для мирних жителів. У складі благодійних груп у ці дні працюватимуть оператори обласного телебачення. Понад тисяча переселенців із східних областей України і Криму вже прибули на Житомирщину. Місцева влада і громадськість широко розгортають для них соціальну допомогу.
Щодня на Житомирщину прибувають люди з зони ведення антитерористичної операції. І для значної їх кількості тимчасовим житлом стають заклади оздоровлення. Одним з таких, де створені гідні умови для проживання, є санаторій Тетерів у Коростишівському районі, в якому перебуває близько двохсот вимушених переселенців. Безперечно, перш за все люди потребують продуктів харчування та речей повсякденного користування. Подібну допомогу нужденним громадянам надають підприємці, меценати та інші небайдужі люди. Надзвичайники також намагаються постійно долучатися до подібних заходів і під час останнього свого відвідування доставили речі, які зібрали власними силами.
Серед своїх працівників ми е, е, збираємо необхідні речі, ті, які потрібні людям, які тут перебувають. Це перш за все засоби гігієни, це е, якісь миючі засоби, е, для дітей ігри або там м'які ігрушки. Тобто все, що ми можемо зібрати серед своїх працівників, в тому числі, ми намагаємося це робити і по можливості допомагати людям, які зараз перебувають в цьому санаторії. Спілкувалися з переселенцями, вони також казали про те, що їм дуже подобається відношення до них, досить непогані умови. Щодо проблем, звісно, що люди переживають ту ситуацію, яка зараз відбувається в країні, зокрема. І багато хто з них чекає того моменту, коли можна буде спокійно повернутися до своїх домівок. Але, на жаль, так складається, що, напевно, це не буде найближчим часом. Тому навіть деякі, з ким вдалося все ж таки поспілкуватися, висловлюються стосовно того, що, можливо, вони залишаться і тут, в Коростишеві, чи то в Житомирі, чи в будь-якому іншому населеному пункті. Якщо це буде робота, буде така можливість десь влаштувати дітей в дитячий садочок, в школу, то абсолютно вони мають таке бажання залишитися на території Житомирської області на постійне перебування.
Фахівці управління Д С Н С тісно співпрацюють з керівниками закладів, де перебувають вимушені переселенці, і систематично надають допомогу у вирішенні проблем, що знаходяться у їх компетенції. Зокрема, виконують роботи по зрізанню аварійних дерев, що ростуть на території оздоровчих закладів. Крім того, на сьогодні гостро стоїть питання ідентифікації осіб, що прибувають із районів ведення АТО. Про це і не тільки йшлося під час засідання регіонального координаційного штабу з питань розміщення громадян, які прибувають з тимчасово окупованих територій до Житомирської області. Багато з таких людей приїжджають без жодних документів, а це в свою чергу ускладнює надання будь-яких видів послуг і допомоги. У зв'язку з чим прийнято рішення щодо розроблення та затвердження форми документу, який спростить ідентифікацію вимушених переселенців. За останній тиждень кількість біженців зросла майже в два рази, і щодня бажаючих приїхати стає все більше і більше.
Окрім суто гуманітарної допомоги, наша область підтримує військових і технічно, зокрема ремонтом бойової техніки. Докладніше у репортажі Івана Поліщука.
Ось так випробовують боємашину Б М П два, капітально відремонтовану на Житомирському бронетанковому заводі. Її міць візуально зовсім не заважає її ж маневреності. За словами військових, такі бронемашини зараз найнеобхідніші у зоні проведення антитерористичної операції.
Це, в принципі, машина, вона може виконуватися як транспортна машина для мотострілкового відділення або механізована, ну, создавалася для мотострілкового відділення. Крім цього, вона може, ця машина, е, вести боротьбу з танками, оскільки на ній ще встановлюється протитанковий комплекс, який зараз немає, але на ній встановлюється протитанковий комплекс, з танками вести боротьбу. Вона може вести боротьбу з такими ж легкоброньованими машинами, як вона, Б М П, Б М Д, і, ну, і з іншими цілями, вплоть до низьколетящих воздушних цілей.
Через події на Сході наша держава зазнає як людських втрат, так і пошкоджень техніки, відновити яку дуже часто вже неможливо.
Застосування мін і фугасів приводить до безповоротних втрат. Тобто, якщо взривається боєкомплект, машина ремонту не піддається. Е, випадки, е, коли пробивають машину з протитанкової керованої ракети, ну це з десяти машин одна може підлягати ремонту, як правило. Якщо попадає пожар, детонація боєкомплекту, тобто наслідки вражають.
Зараз у державі посилено ремонтують те, що підлягає ремонту. Підприємства залучають додаткових працівників, контракти з Міноборони стають пріоритетними.
В зв'язку з такою ситуацією у нас в цьому році буде план перевиконано практично на двісті відсотків.
Це скільки танків?
Більше ста п'ятдесяти єдиниць.
Важливість своєї роботи для держави розуміють і працівники бронетанкового заводу. Багато хто з них вже побував на Сході у складі виїзних ремонтних бригад, а ті, кому ще не довелося, роблять усе для українського війська і в рідному цеху.
Ну а як же, звісно. Все-таки ми ж вносимо якийсь вклад. Ну, маленький, хоч, ну, робимо все для того, щоб віддати, швидше зробити. І закінчилося це все.
Загалом у Житомирі для потреб армії капітально відремонтують сто тридцять п'ять боємашин. Частина з них уже випробувана і готова стати на захист батьківщини, там, де зараз у цьому найбільша потреба.
Ми продовжуємо суспільно-політичний проект «Єдина країна», в рамках якого кожен бажаючий може висловитися на підтримку територіальної і державної цілісності нашого, нашої країни.
На сьогоднішній день питання єдності – це актуальна тема, це наше патріотичне виховання, це наша єдина країна, за яку ми вболіваємо, за яку ми хочемо, щоб вона була єдина в одній єдності, цілісності. І хочемо передати, користуючись нагодою від всієї молоді Житомирщини, нашим військовим, що ми з вами, ми вас підтримуємо і хочемо якнайскоріше, щоб ви повернулися до наших рідних домівок.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю усім вам теплих та гарних вихідних. Бережіть себе, і ми неодмінно зустрінемося на каналі «Житомир». До зустрічі!